Сухопутні війська Збройних сил України опублікували сьогодні такий пост, що типа з'являється багато інформації про черги біля Т Ц К, типа натякаючи, що дуже багато чоловіків різко рванулись до Т Ц К і почали обновляти свої контакти і взагалі свої дані. Я думав, що це вкид і це типа таке українське ІПСО на фоні цих проблем з консульствами показати, що от українці сумлінні прямо йдуть в Т Ц К, оновлюють свої дані, а ви там, чуваки, за кордоном плачете за консульство. Я почав копати, о, знайшов відосик на Т С Н, давайте його глянемо.
Час, навіть вночі. Територіальні центри комплектування працюють цілодобово. Про це повідомляє прес-служба сухопутних військ. Так, у сухопутці відреагували на
І тут дійсно на відосики чуваки стоять біля Т Ц К, ну це не схоже на чергу, але ми знаємо, які в Україні черги, там не черги, там просто маса народу стоїть.
багатолюдні черги, що вишикувалися біля Т Ц К. Також нам нагадали, що перш ніж прийти, можна
Вроді отут от черги люди стоять.
попередньо зателефонувати. Нагадаємо, відповідно до нового закону про мобілізацію, чоловікам призовного віку.
Далі тут а, ще є одне відео з, з чергами.
Сухопутні війська Збройних сил України повідомляють
Це, здається, в Ужгороді, а в Луцьку. А, черги також в Т Ц К.
про черги чоловіків біля територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Про це йдеться у повідомленні прес-служби командування сухопутних військ З С У. Шановні громадяни, з'являється багато інформації про черги, але хоч ви можете прийти у будь-який зручний
Ну, коротше, є фотки, є відео цієї теми. Я, до речі, знімав відео на фоні цих закриття консульств і на фоні статті, яке написало Тексти точка орг. І Тексти точка орг написали, що в Т Ц К будуть черги, черги з чоловіків, які будуть хотіти оновити дані за ці шістдесят днів і, можливо, з урахуванням кількості людей, яким потрібно оновити дані, шістдесяти днів може не вистачити. Ну, я напис-, я написав відосик, я думав, що не буде черг, ну, тому що мені чомусь здавалося, що взагалі ніхто не піде в ті Т Ц К. Далі в Твіттері також а, ця тема, Deutsche Welle про це пише, що черги навіть з якимись там фоточками. А, в коментарях, ну, знову почався треш, що це типа тролінг, всі, всі діла, але є відоси, є, є фотки. Тут ще а, один пост, не знаю, що це за канал, але в принципі тут також черги в Т Ц К, і це, здається, Івано-Франківськ вже. Ну так, не сотні тисяч людей, не десятки тисяч, але достатньо багато народу стоїть. До речі, це прапор третьої штурмової. Цікаво, чи це Т Ц К, чи це люди йдуть в третю штурмову, чисто з-за того, щоб не йти в Т Ц К і не попасти в З С У, а намагаються попасти замість цього в третю штурмову.
І, ну, напишіть мені вашу думку. Мені, якщо чесно, здається, що більшість чоловіків, які стоять в цих чергах, наприклад, в цій черзі або тут, де Т С Н показує, це чуваки, у яких відсрочки, це люди, які вже демобілізувалися або служили, або я не знаю. І, ну, левова частка, мені здається, це люди, які все одно не придатні, які все одно не підуть в Зе Ес У. Мені чомусь так здається. Можливо, я не правий, я, в принципі, нормально можу визнати, що я не правий, тому що от те відео, яке я знімав, де я казав, що взагалі не буде черг, ну, я дійсно виявився не таким уже а, правим. Якщо так багато людей, бажаючих піти в Т Ц К, то це дуже круто, і якщо з них можна набрати а, нормальну там армію, а, бригаду або ще щось, це також нормальна новина. Єдине питання, чому люди, які придатні і які а, ну, готові воювати, чому вони вирішили прийти в Т Ц К тільки зараз. Або інший варіант, це просто реально всі ті з відсрочками, всі ті, які все одно не підуть воювати, вони просто прийшли в Т Ц К, щоб оновити свої дані і продовжувати своє життя. Якщо ви живете десь там біля Т Ц К або проходите мимо, або були в Т Ц К нещодавно, напишіть в коментарях, яка там ситуація, бо мені дійсно цікаво, чи, чи це я так погано думаю про українців, чи це може в реальності а, просто ті, хто вже мають відстрочки і вони прийшли оновити свої дані.